О третій годині п'ятнадцять хвилин двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року авіація фашистської Німеччини завдала масовані удари по радянських прикордонних укріпленнях, аеродромах і по місцям дислокації передових частин і з'єднань Червоної армії. Повітряному нападу піддалися також Мурманськ, Кронштадт, Рига, Мінськ, Київ, Житомир, Ізмаїл, Одеса, Севастополь. Висока концентрація сил дозволила агресору до кінця першого дня війни вклинитися на радянську територію на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Іноді ворог мав восьмикратну перевагу. Так, дві стрілецькі дивізії п'ятої армії, які стояли вздовж Західного Бугу на південь від Володимира Волинського, були атаковані шістьма піхотними і однією танковою дивізіями супротивника. Наступного дня на цій же ділянці німці ввели в бій іще два корпуси. сто двадцять п'яту стрілецьку дивізію у перший день війни атакували три танкові і дві піхотні дивізії ворога, а за ними висувалися ще три моторизовані дивізії другого ешелону. Гарнізон Брестської фортеці, що прикривав стратегічну магістраль на Мінськ і Москву і налічував три з половиною тисячі чоловік, протистояв сорок п'ятій німецькій піхотній дивізії, яку підтримували артилерія і авіація. Уже двадцять дев'ятого червня німецька газета «Фелькіше Беобахтер» писала: «Російський солдат перевершує нашого супротивника на Заході своїм презирством до смерті. Витримка і фаталізм змушують його триматися доти, доки він не вбитий в окопі або не впаде мертвим у рукопашному бою». Довідка. За деякими даними, до середини липня радянські втрати складали три тисячі п'ятсот літаків. На початок вторгнення німці мали три тисячі дев'ятсот літаків, шість тисяч танків. На початок вторгнення німці мали чотири тисячі триста танків. За три тижні війни тільки в дивізіях загальні втрати склали вісімсот п'ятдесят тисяч убитими, пораненими і захопленими в полон. Німецькі війська за той самий період втратили приблизно сто тисяч солдатів і офіцерів. двадцять шостого червня дві радянські армії потрапили в оточення на схід від Білостока. тридцятого червня була взята Рига, потім Гродно, Брест-Литовськ і Мінськ, де німці заявили про захоплення трьохсот двадцяти трьох тисяч полонених. Танки Клейста до двадцять дев'ятого червня захопили Рівне, а десятого-дванадцятого липня – Житомир і Бердичів. вісімнадцятого липня німці підійшли до Києва. шістнадцятого липня друга танкова група Гудеріана увірвалася з півдня у Смоленськ. Третя танкова група генерала Готта наблизилась до Ярцева і, повернувши на південь, з'єдналася з частинами другої танкової групи. В результаті північніше міста потрапили в оточення шістнадцята армія генерала Лукіна і двадцята армія генерала Курочкіна, за німецькими даними десь сто вісімдесят тисяч чоловік.
З метою їхнього визволення Центральний фронт генерала Кузнєцова і Резервний фронт генерала Жукова з двадцять першого липня по сьоме серпня розпочали ряд контрударів з районів Білого, Ярцева і Рославля. Ціною неймовірних зусиль німці втримали фронт, але деяким підрозділам таки вдалося пробитися з оточення. До кінця липня група армій «Центр» втратила двісті п'ятдесят тисяч чоловік, двадцять відсотків особового складу піхотних і до п'ятдесяти відсотків техніки танкових з'єднань. Якщо за перші два тижні війни група армій «Центр» просунулася на п'ятсот-шістсот кілометрів, то за наступні два місяці лише на сто п'ятдесят-двісті кілометрів. тридцятого липня, вперше з початку війни проти ес ер ес ер, німецькі війська отримали наказ перейти на Смоленському напрямку до оборони.